Всі телефони глючать. Капець.
Без косточок, заметили?
Угу.
Айфон глючить. Добре, хоч не за 40 тисяч.
Угу.
Діма, а ти що ми виноград їмо?
А? Я зараз сделаю.
Сказав, що.
Да глючить все, бач. Ужас. А вот хоть трансляцию включила.
А я щоб попробувати, ну, знати, чи хороший виноград, чи брати, чи ні, дорого, сука, такі. То взяла до одну бульбочку вирвала да з'їла, так воно Діму берем.
Угу.
Правильно. Думаю, возьму да дорого, так да.
Ну. А он зеленковатый, ты заметил?
Виноград?
Він не сочний. Я не сочний.
Він кисловатий. Знаєш, аж отак з'їсти для, ну, просто для того, щоб вітаміни. Хоч можна купити просто вітаміни пропити. Ма це вже треба вітаміни пропити. Чи рано ще?
Я ще вроде рановато. Полмесяца, наверное, ще да, я не пройшов. Короче, ми вже їмо виноград. О, наконец-то виноград. І вода ми його їмо все.
Вся мокра. А ми банани купляли?
Угу. У нас все, апельсины, бананы. Летом надо есть фрукты.
Банан возьму. Буде хто банана?
Да, давай.
Мені вкусний виноград.
Хороший.
А, вкусный.
Хороший.
Вкусніє, як ми ото купили, тих ото нектарин той купили.
Що ті нектарини?
А вчора.
Ото нектарин.
А, оті ось лепуху ту.
Ну.
А.
Конечно. Так я вже їси, що я купив, а так воно ніяке.
От воно все падає.
Там чого упало, точно не моя самооценка.
Ну, чим банан пахне.
Бананом.
Да?
Ми їмо. Происходит мукбанг. Жрем на камеру.
Я зараз ставлю сиротоплю, от подаю. І все. І лягаю, і до вечора віддихаю, бо я здохну. Жара пече, немає житті, невиносима жара пече. Каця, цей базар так виматує,
Да?
Да.
останні сили забирає.
Їж кокоси, їж банан. Чунга-чанга.
А ви знаєте, я вам чесно скажу, я дуже щаслива, що в мене двоє дітей. Мені більше не треба. У кого 40 дітей, це дуже важко. І дуже рада, що я в таких ранніх роках родила.
Як мені там? Хтось мені писав, подписчик. Короче, де один там два, а де два там три, а де три там і четвертому їсти найдуть.
Там, де 5, там 6, а там виходиш, голодні діти сидять. Діма,
<clears throat> Ну да, а там виходиш, а дитя голодне на банана.
воно дійсно так.
<clears throat>
В те время, як ви породились, дійсно було, Діма, тяжке время для мене.
Да.
А ти уяви, вам не було за що бананів купити двом.
А ще дитя буде.
А дай ще двоє. Це буде піздець повний.
Що хочеш, те й роби.
А воно дитя, я пам'ятаю, вам давала щодня у школу 5 гривнів.
Да.
А якщо б було троє, п'ятеро, що було, то треба було скільки ще гривнів дати.
Ще по п'ять.
По 25 давай.
Ну, а так давала 10.
Це не було сильно так і багато, і ну, можна було щось купити.
Ну, все одно.
Ну, руки трясуться.
Все.
Мене одне радує, що домашнє молоко треба в банки розлити. Воно швидко скоро.
Не надо мучиться.
Слава на той тиждень заказав знову творог.
Хорош.
Бо за тебе цей.
Да. Оце апельсина з'їм.
Їж.
Давай по апельсину з'їмо.
А ми мало купили. Ну, чого мало? Мало є. Ну,
Таке хватить.
по чуть-чуть.
Тоже, щоб не цього.
Я її слушаю.
Я то наївся.
Ай, Діма, поспи, я зараз прийду, то ляжу.
Я сьогодні вночі встав без 15 5, виключив будильник, а то це їхати не надо.
Угу.
Сьогодні бужу його без 15 7, а він каже на мене, чого?
Угу. Угу.
У Діма ми молоко везе.
Угу. Це добре.
Забувся.
Це добре, що забув за.
Що?
А чого плохого?
А, що будильники повиключав.
Забувся, що їдемо сьогодні. Значить, мати мене буде, кажу, чого?
А. Я думав, ти вже встав без 15 5, вже готовий був їхати.
Уже спав без 15 7.
Що у нас стріляє апельсин?
Он без 15 5 виключив будильники.
Да, глаз стрельнув.
Знаєш, якби приїхав, да до тобі погано, то ти собі ляг, десь лежиш. А це ще треба йти зараз доїти.
Куча роботи. Якісь їх розлупити не можна.
Ага.
Боже, Діма.
Які вони вкусні.
Америка видно.
Вид на Америку. А якісь вообще кам'яні не можна розлупити.
Угу.
Кисли.
Не дуже.
В общем, люди, перезапускаю трансляцію.
А що це ми купили тільки три?
Заходьте в нову. Що три? Наверное, 5 купила десь.
Десь ми поклала шостого, да?
Наверное.